Я з відділу протидії Гоуфасту. Мене вже задовбало, що моїх людей чавлять наче їжаків. У мене найкращі водії. Ти зробиш їм найкращі машини. Вітаю у нашому майбутньому гаражі. Поки ловимо одного. Скільки кіло провозять у нас під носом? Я певен, їм зливають інфу.
Уяви, без Шараса ми зможемо возити вдвічі більше товару.
Шарас був моїм другом. Я знаю, що ти втратив того дня.
Арески.
Він утік. Його шукають. Я була на фермі. Бачила, що він зробив з твоїм братом. Співчуваю.
Арески мене підставив.
Цей гад був у мене під носом цілий рік.
А чого хочеш ти?
Щоб він заплатив!
Кажи мені, де Арески?
Ніхто не знає, де він. Думаєш, ми з Арески працювали вдвох і нікому ні про що не доповідали?
Виконую накази Олександра Реза. У справі розшуку Арески Новака ви маєте передати мені всю інформацію і осіб, які допоможуть його спіймати. Я знаю, що його спільник Марко Лопес тут.
Олександр може мене знайти. Алекс нас уб'є і Джулію теж. Я не поїду з тобою, Джулія.
Коли іспанці з ним закінчать, вони вимагатимуть відповідей. Повісимо все на нього.
Я звільняюсь.